Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нашим індикам Біг шість сьогодні сімнадцять тижнів. Їх у нас є тринадцять штучок. І в цьому відео хочу показати, в яких умовах вони у нас живуть. Ну, почнемо з вигула. Спеціалізованого вигула, такого як от, пташиний двір, у нас нема. Це е, кусок саду, обнесений металевою сіткою з ячейкою п'ять на п'ять, висотою один метр. Цього достатньо, вони не перелітають, ну, метрової сітки достатньо. Головне, вона повинна бути металева, а не пластикова, тому що пластикову сітку вони запросто рвуть, і я вам це покажу. Харчуються вони і на дворі, і у приміщенні. На дворі в нас от є невеликий навіс, така палатка тентова. В ній висить годівниця фірми River. Вона велика на двадцять два літри. Насипаєшся достатньо зручно, але є просипання. Не сказати, що дуже сильні просипання корму, але є, тому що індик, коли набирає корм в рот, він забирає голову від годівниці і потім починає вже якби жувати, і воно просипається. Також, напевно, грає роль при просипанні корму те, що у нас годівниця висить, відповідно, вона бовтається. Напевно, якщо її поставити на щось, можливо, просипання буде менше. Навіс зверху для того, щоб дощем не заливало. Раз на п'ять днів ми пересуваємо цю палатку з годівницею, і е, ті ділянки, де просипається корм, ми перекопуємо. Ось отут, де індик стоїть, ось видно, де перекопано. Справа в тім, що вигул невеликий, індичата, ну, скажімо так, багатенько какають. Плюс цей місяць жахлива погода, стоїть жахлива спека і йшли страшні дощі. Тобто тут було просто болотяне таке, ну, болото. От. Тому хоча б якось, щоб не було запаху, щоб не було, не плодилась інфекція, ми це перекопуємо. При можливості ще і, якщо є зайвий пісок, то ще й посипаємо піском. От. Живуть вони в такому будиночку. Курник це такий званий, він пташник розділений на дві секції. В одній секції живуть індичата, а в іншій секції, отам от за парканом, там у нас смородина, там у нас живуть кури-несушки. А ось у нас звізда Ютуба сіла у смітник і сидить. Треба її зняти. От. Курник обнесений бетонною отакою от опалубкою. Є невеличкий навіс, винос його два метра, для того, щоб індичата мали можливість сховатися від дощу.
Боже, це, це яка любов! Ви подивіться, це яке кохання. Страшне діло. Ну, це таке ліричне відступлення. Це я вперше бачу, щоб наша собака отак полюбила індичку. От. Є отака ванна для купання. Сюди ми насипаємо пісок, попіл, все, що можемо. Тут вони купаються. Бетон загаджують, звісно, як і вихід. Тому чистимо, ну, два-три рази на тиждень ми це чистимо по-любому. От. Утримуються вони у ку-, в пташнику на опілках. Ось якраз почистили. Ми не допускаємо опілки сухі. Тиждень вони там пролежали. Ми ворушили, що можна було, який послід вибирали, збирали. Але сьогодні вже прийшов час то почистити. Лаз, в який ходять і виходять індики, у нас розміром п'ятдесят на сімдесят. І хочу вам сказати, що одного року був дуже в нас крупний самець, ну, застряв. От. Імпровізований трап сколотили, повинен бути потужний, повинен добре стояти, тому що індик може впасти, підвернути ногу і переламати. Ми мали такий випадок. Індичка вибігала з, з лазу, з курника, зашпорталась, зламала ногу, був перелом. Зараз дуже жарко, і п'ють вони у нас з п'ятилітрового відра, з такої маленької ємності, тому що кожні, ну, практично три-чотири години я хожу, мию і наливаю чисту нову воду. Зона вигула в нас розташована, так би мовити, в яблуневому саду. Ми не кропили, не прискали, сильно падає, зелені яблука сильно падають, тому падалицю хоча б раз в два-три дні ми повністю вибираємо. Індики, в принципі, не виявляють інтересу до того, але це при, буде перегнивати і це буде зайва інфекція. Тому прибирати бажано. А зараз я йду, зайду в сам пташник, покажу вам, що там у нас всередині. Отак ми входимо. Прямо у нас це куряче відділення, там у нас живуть кури-несушки, а направо тут у нас індичі відділення, тут живуть індичата. Як я вже сказала, утримуються вони на опілках. Ось ми почистили все, пообмітали від павутини, від пилюки всі стіни. І це обмітання від пилюки і від павутини я роблю раз на тиждень. Обов'язково вішаю отаку мухоловку. Я не можу сказати, що мух багато. Оце там, ну, напевно, вже днів п'ять вона висить. Запаху нічого немає, тому що от опілки ми забрали, трохи є вологість на бетоні. І оце біле все, що посипано, це є дезінфектор підстилки йодоклін і осушувач. Під опілки ми обов'язково насипаємо Дезінфектор підстилки. Тут теж у нас є такі імпровізовані годівниці, вони зроблені з звичайних садових лотків для квітів. І отакі от штучки чоловік приклеїв буквально від лотка, от щоб двадцять міліметрів сюди, двадцять п'ять міліметрів виступало, тоді вони менше просипають корм. Ось цим препаратом я користуюся, я дуже задоволена. Можна будь-яким осушувачем підстилки користуватися. Оце якби ще і профілактика респіраторних захворювань. Він і запах убиває, ну ми не припускаємо, щоб запах був. Але все рівно, коли свіже і пахне приємно, це <laughs> птиці приємно. Чим хороший препарат йодоклін, осушувач і дезінфектор, тим, що він абсолютно безпечний і для птиці, і для людей, і ним можна посипати як у присутності птиці, так і без її присутності. Ось чоловік вже приніс чисті опілки, зараз розгребемо, ще раз зверху просипемо йодокліном, і буде в нас уже чистота і краса. Ось так ми птицю нашу утримуємо. На ніч сюди між кирпичами теж ставимо відра, тому що вони перевертають, щоб вони мали постійно доступ до води і на дворі, і в приміщенні. Звісно, що умови не можна сказати, що ідеальні, тому що трави у них на вигулі немає, вони її стоптали буквально за п'ять днів, як пішли гуляти. Але ми регулярно підкошуємо траву, даємо їм травку, даємо по можливості, але не багато огірків, даємо помідори вже є, даємо кабачки, але цього всього небагато. О, ось вони позаходили і думають, що це тут діється. Оце у нас такий красень, оцей хлопчик. Це його... Да, ох ти красень. Це його звати Семен. А оцього іншого звати Моня. Отакі в нас індичата. Поки що ми ними задоволені. Цей місяць вони, звісно, через погоду, через все вони набагато менше їли. Сьогодні хочу зробити зважування. Не знаю, який буде результат, але який буде, такий буде. Погода стояла дуже важка, жарка, і поносили було таке. Ну, маємо те, що маємо. <clears throat> Дякую вам за увагу. Кому відео було корисне, ставте лайки, коментуйте. Можливо, щось неправильно я роблю, можливо, чимось можна вдосконалити. Рекомендуйте. Буду вдячна за будь-який коментар, за лайк і за перегляди. До побачення!